А якщо про вас і про вашу віру в диво, бо в різних людей це по-різному відбувається. От я теж деяких хлопців теж питала про те, про їхнє уявлення про диво, про цю віру. От про вас особисто, як воно у вас?
Я не хочу розповідати якісь так, такі дуже інтимні або сенситивні позиції, але я хочу сказати, що не не зважаючи на позицію, що ну, може складатися враження, що той чи, та чи інша людина дуже раціональна, дуже закрита, дуже така, знаєте, це все рівно всередині є віра в диво. Все рівно всередині є молитва. І чим міцніше твоя віра, чим швидше молитва доходить до Бога. І якщо буде можливість, сходіть до церкви на Різдво. Якщо не буде можливості, помолитися. Господь на Різдво молитву чує. І диво робить. І я можу сказати, я не буду розповідати, що саме, але в моєму житті було декілька випадків, коли відбувалося диво, відбувалася перемога. І коли, і в мене були випадки, коли я всю ніч молився. Один випадок розповім. А, коли ми а, забезпечували вихід з Дебальцева, то один просто паскудник виставив маршрут, який був в конверті у командирів батальйонів на Фейсбук. І ворог побачив маршрути відходу. І вже о нуль тридцять ці маршрути Генштаб змінював. Я можу сказати, я всю ніч не спав і всю ніч молився. І сталося диво. Бо всі підрозділи вийшли, хоча йшли вже по лініям електропередач, повне радіомовчання. Коли я почув, що вийшли, це було круте, це було диво, і це згадка на все життя. І це не тому, що я це згадав під телебачення, воно зі мною залишиться на все життя. Бо це є ціла бригада, сто двадцять восьма, це були батальйони, і тисячі людей вийшли. І я їх зустрічав. Знаєте, де я їх зустрічав? В Бахмуті.